Бажаю здоров'я! Вирішив з вами поділитися історією про порятунок вікового вішака з дубу. Вішак цей лежав на горищі років тридцять, можливо, навіть і більше, а виготовлений був він прапрадідом моєї дівчини. Стан його ви можете бачити тут. Він, ну, це просто вже була труха, її хотіли викинути на дрова і просто не зв'язуватися з цією ідеєю взагалі. Я все розібрав, перешліфував, передивився, що тут можна взагалі врятувати, і прийшов до висновку, що верхню дошку, тобто поличку, треба робити нову, бо відновити я її не зміг, і виглядало б це, ну, так собі. Знайшов у курнику ось стару дубову дошку, почистив від курячого мистецтва, обробив базові поверхні рубаночком, потім по крайці обігнав фрезером, щоб трошечки покращити вигляд. Швиденько все зібрав на чорнову, щоб впевнитись, що все окей. Розібрав, пройшовся.